По тому компактному розміщенню внутрішньо переміщених осіб, яка там ситуація?
На даний час у нас е, у даному приміщенні проживає одинадцять осіб. Забезпечено кухню газовою плитою, мікрохвильовою пічкою. Наразі є у нас проблема у газовому балоні.
На цьому тижні ми вирішимо, знайшли кошти для того, щоб закупити.
Вирішуйте. Я давав доручення, щоб туди завезли харчі. Завезли, не завезли, в якій кількості.
Ще не завезли. Чекаємо на цьому тижні.
Я говорив, щоб завезти туди харчі, щоб там був резерв харчів. Це не значить, що завезти, у, у коридорах мішки стоять з мукою, з крупами і таке інше. Але запас там створити біля центру внутрішньо переміщених осіб, компактного проживання. Добре?
Добре, сьогодні буде зроблено.